Я вам хочу розповісти, яку б я книжку написала, коли б подорослішала. Я б написала книжку про таємничне життя домашніх улюбленців, у якій буде розповідатися, що роблять наші тваринки, коли ми, господарі, йдемо по своїм справам. Чому я саме обрала написати цю книжку? Бо є такий мультик, який мені подобається найбільше. Цю книжечку я хочу написати для діточок, щоб коли вони її прочитали, їм було приємно на серденько.
Якби я був письменником, то тоді би я написав книжку про хлопчика, в якого в житті не все добре було в самому началі житті. Но потім він почав збирати кошти, почав вчитися, і він став дуже відомою людиною.
Якщо я була б письменницею, я б написала книгу про школу. Ну, нехай, щоб діти, коли її прочитали, вони б не зрозуміли, що треба вчитися, бо в школі можна дізнатися багато цікавого, як рішати приклади, цифри нові і друзі заводити. Це була книга про дружбу і навчання, і науку.
Я б склав книгу про ліс. Там дуже багато різних тварин. І можна дізнатися про нових тварин або про нових видів дерев. Там дуже чисте повітря. Раджу вам поїхати віддихати в ліс.
Я хотіла вам розповісти про рожевого бабака, який сидів на пеньку. І приїхала з міста дівчинка, і вони разом гуляли. І їм було дуже весело. І вони гуляли разом у хованки і гуляли в перегонки і стрибали. І разом проводили час. І дівчинка уїхала, і вони за друг другом сумували. І їм було дуже сумно. Наступного дня дівчинка сумувала і рожевий бабак. І мама зайшла до дівчинки у кімнату і спитала, чого вона сумує. Бо вона сумувала за рожевим бабаком, і мама предложила піти з нею в магазин і купити іграшку. І вони пішли, і там не було ні на одній поличці рожевого бабака, а на другій поличці був останній бабак, і вони його взяли, і дівчинка з ним вдома гралася. Наступного дня вона не захотіла з ним гратися, бо він не був живий і не дружив, і не гуляли вони разом. І Рожевий бабак спав у своїй берлогі, і він проснувся, це йому наснилося.